Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка безщіткова 40-вольтова акумуляторна пила від торгової марки Grand.
Burns under my feet. We head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has
Друзі, як бачите, поставляється пила в ось такій картонній упаковці, відкручена ручка, відкручений аварійне гальмо. Зараз ми це все прикручуємо і почнемо тестувати. Комплектується дана пила двома акумуляторними батареями Grand. Батареї тут підходять також від Makita, в кого є. Дві батареї 4 Ах з індикатором заряду батареї. Також відразу покажу, який в комплекті подвійний зарядний пристрій. Відразу зручно, що можна заряджати дві акумуляторні батареї. І Grand вказав, що струм зарядки 4 ампера, тобто дві батареї будуть заряджатися 1,5 години. Також дуже класно, що дана пилка комплектується шиною довжиною 40 см. Зірочка, як бачите, тут іде на 4 закльопки. Ключ для того, щоб встановлювати шину. Покажу, як виглядає ось такий позолочений ланцюг. Зуб тут іде схожий до суперштіль і також є перфорація. Це зроблено для того, щоб подавалось легше мастило по шині. Також в комплекті захисний кожух і керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. Друзі, і також в комплекті безпосередньо йде викрутка. Так, розповім швидко по характеристиках. Як я вже сказав, працює дана пилка від двох акумуляторних батарей 20 вольт 4 ампер, тобто двигун цієї пилки на 40 вольт. Довжина шини, так як я сказав, 405 мм. Швидкість без навантаження ланцюга 1140 метрів у хвилину, двигун безщітковий і об'єм масляного бака 205 мл. Тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше нею покористуватися. Як бачите, в пилки вже є бак для масла, є віконце, щоб ви бачили, контролювали рівень масла. У верхній частині пили є така крутілочка, це є регулятор подачі масла. Я так думаю, що цей регулятор просто пережимає масляний шланг. Потім ми розберемо і подивимося. Пилка фіксується на дві шпильки, є безключова натяжка ланцюга. І також, як ви бачите, є великі металеві упорні зуби. Основна ручка тут іде прогумована, зроблена по техніці безпеки, просто так не нажметься без додаткового нажиття ось цього запобіжника. І також нема фіксації, все це техніка безпеки. Є нормальна широка D-образна ручка, можна і в вертикальному, горизонтальному положенні працювати, тобто навіть в широких-широких таких рукавицях сюди без проблем рука поміститься. І для тих, хто думає, що це є екстрений тормоз, ні, друзі, це не екстрений тормоз, це просто такий захист, щиток, який захищає безпосередньо руку. Тут немає екстреного тормоза, тому що тут безщітковий двигун. І коли кнопка відпускається, миттєво стає ланцюг. Тобто, якщо пилку, виходить, вириває з рук, ви відпускаєте кнопку і ланцюг миттєво стає. Ці всі моменти ми з вами також перевіримо. Так, давайте встановимо шину.
Відразу покажу, що прижимна кришка всередині має металеві втулки і натяжне повністю зроблено з металу. Також в кришці є цепевловлювач. Покажу, як виглядає зірочка. Вона на стопорному кільці, стандартна зірочка, як в всіх електропилах, Енхель і тому подібних. Так, встановлюємо дві акумуляторні батареї. Батареї повністю дві заряджені. Так, зальємо масло. Так, друзі, давайте включимо, перевіримо, як вона працює. Так як я говорив, є швидка зупинка, тобто відпускаю кнопку і ланцюг миттєво стає. Продемонструю ще раз це. Так, перевіримо подачу масла. Тут на плюс. Як ви бачили, пішло масло, значить можна працювати.
Ну що ж, привіт усім! Ми на Є-каталог. І сьогодні ми шукаємо пилу. Як завжди, кількість інтернет-магазинів на Є-каталог не може залишити байдужим нікого. Це зроблено для того, щоб кожен покупець обрав підходящу вартість або ж магазин, якому довіряє. Хочу нагадати, що Є-каталог – це не тільки про інструмент. Отож, сьогодні ми шукаємо пилу, що на огляді, тому у комплектації обираємо два акумулятора, а у виробниках обираємо Grand. І ось ця пила, що на огляді. Як завжди, тут вказана мінімальна та максимальна вартість, нижче можемо ознайомитись з характеристиками, ну і, звичайно, можемо глянути дотошні фото. Ну а можливо, ви маєте на прикметі ще якісь моделі? Тоді додаємо цю пилу в списки для порівняння та порівнюємо. Отож, друзі, хто в пошуку пили, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Ну що ж, друзі, знайшов ось такий вальожник і давайте попробуємо, наскільки хватить різів. Ну, мало кому колись пригодиться.
I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just dance in the limit of the crowd. There was something about you, 'cause you got stuck in my mind, stuck in my mind, stuck in my mind. I thought I'd see you today and I started talking to you. I don't know what I said, but from the feeling before I held you in my arms and you and said we should do. What should we do? What should we do?
Ну, в принципі, друзі, як бачите, справляється реально на ізі, тобто нагрузки практично не відчуває. Ну і погнали далі.
You can do what you want to With me, yeah, I won't mind. As long as you stay with me, I'm alright. I wanna hold ya. I wanna hold ya.
Так, друзі, зробив 10 різів. Ха-ха, акумуляторні батареї ще цілі. Погнали далі.
We went out of the club and we started walking the streets, and then we stopped for a while and you said you were on something. I remember thinking this was really happening, happening, happening. I never thought I'd meet someone so beautiful. I couldn't quite believe it, it was magical.
Так, друзі, 20 різів. По одному діленню тільки пішло. Ну, вражає продуктивність.
What you want to with me, yeah, I won't mind. As long as you stay with me, I'm alright. I wanna hold ya. Baby, I've been falling for ya.
Так, друзі, зняв комплектний ланцюг. Чого зняв? Все просто. Поставив штілівський і хочу попробувати, чи буде різниця, чи буде відчутно, який краще ланцюг ріже. Зараз ми все з вами побачимо. Ну, не знаю, пишіть свої коментарі. Як на мене, то одинаково ріже. Ну, плюс-мінус, може, трішки краще штілівський ріже. Пишіть в коментарях, що думаєте.
I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once,
Так, зробив 30 різів, два ділення на одній батареї і два ділення на другій батареї. Погнали далі.
me, everything is on me, and you matter what. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me, and you matter what. Told her if it's all me, everything is on me, gon' back it up. Matter what? Told you I'ma do me, why you hating on me? It's not adding up.
Так, зробив 44 різи. Ще є два ділення, але замітив, що закінчилось масло. Пилці стало важкіше різати. Зараз я долью масла в неї трішки.
Heart card to get tatted up. All that other bull, it don't matter much. You only Me, I put the ladders up. No fault. I done doubled up on the workload. I think I fell in love with the bankroll. Pay up, get money, then we lay low. Then we lay low. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll, euro.
Все, друзі, 53 різи і все. Батареї показують одне ділення і все. Ось такий офігенний результат, як для батареї 4 Ампер годин, це просто пушка. Ну що ж, друзі, давайте тепер перевіримо, наскільки хватить цих двох батарей на брусі 100 на 100. Я завжди так тестую, тому що людям, які займаються такими плотницькими всякими задачами, це потрібно. Шок. 51 різ, повні батареї. У мене просто зараз шок. 82 пропила, одного ділення вже немає, і там, і там. Погнали далі. Друзі, 101 пропил. По одному діленню тільки немає. Піділю масла, то закінчилось.
So long gone, feels like I'm holding on forever. Not
117 різів, два ділення показує. Круто. Фу.
Matter. I'm calling out for hope, 'cause now I go back on the road. I'm alone again, and I know I can fall, you play, you fall, get up and go, go get it.
150 різів, батареї вже не світяться, якщо знімаю, також не світяться. 150 різів. Так, друзі, пройшло 5 хвилин, батареї ожили, попробуємо, що допиляє. Все, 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 все. Ну, як на мене, вражає. 152 різа на акумуляторних батареях 4 ампер годин. Ну, я не знаю, в мене такого результату точно не було. Ну, принаймні, я колись тестував на 6 ампер годинах, то такий приблизно результат був на 6 ампер годин батареях. Ну, такого точно, друзі, в мене ще не було. Так, давайте відразу після тесту перевіримо, як нагрілися акумуляторні батареї. Чую, що вони трішки тепленькі. 32, 31. Ну, в нормі, в нормі. Ну, друзі, як бачите, все в нормі. Нема такого сильного перегріття. Редуктор 42, 42. Також в нормі, нема сильного перегріття, тобто нема навіть 60 градусів. І це все я працював нон-стоп. Друзі, як бачите, дуже серйозно я тут напиляв <laughs> тих кусків. Два мішка точно буде тирси з тими кусочками бруса 100 на 100. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Ви знаєте, я зараз шокований, тому що корпус іде повністю, повністю металевий. Як бачите, на підшипнику всередині стоїть підшипник, масляний насос. Масляний насос виймається і підшипник продивляється. Підшипник під номером 6202 РС, дуже великий підшипник, це дуже добре, що тут стоїть великий підшипник, строк служби буде його довгий. Так як я казав, оця крутілка пережимає цей шланг, тим самим зменшує подачу. Ну, так примітивно, але це все працює. Далі покажу, як виглядає вал. Шестерня відома, як бачите, фіксується на шпонку, але шпонка, яка здоровенна, люфтів тут немає. Це все ще тримається на стопорному кільцю. І я вам скажу, що переживати не треба. По-перше, пилка має плавний запуск, по-друге, вона має захист від дурака, тобто шпонка тут точно не виробиться. Також друга сторона привідного валу впирається в кульковий підшипник, змазки тут достатньо. Є своя ванна для змазки.
Друзі, от тут в мене реально волосся в жилах стине, тому що, як бачите, корпус, редуктор, механіка, двигун, все окремо відділено від електричної частини. Плюс, як бачите, який я тест робив і в лісі, і тут в гаражі, і всередині зовсім зовсім немає стружки, ні тирси. Тобто настільки надійно все зібрано, корпус фіксується на дуже багато гвинтів. Так, давайте по порядку. В задній частині стоїть плата з радіатором охолодження, два конденсатора плата має, конденсатори по 470 мікрофарад. Кнопка сама звичайна, без проблем таку кнопку знайдете на любому ринку. Ось так виглядає масляний бак. Я б не сказав, що він там сильно такий плотний, але йому і не треба бути плотним, тому що він повністю закритий в корпусі. А це віконечко, через яке ви продивляєтесь, воно якраз попадає сюди на кут, і тут плотно, тобто переживати стосовно того, що бак трішки м'який, немає чого. Так, розібрав і чую, що двигун трішки такий тепленький. Давайте заміряємо його. 46, 47, 52 усередині. Ну це все, друзі, в пределах норми. Головне, що не більше 60 градусів, 55 максимум показало. Але це ви враховуєте, що я робив нон-стопом тест і взагалі не перегрівся цей двигун. Так, покажу, що шестерня ведуча фіксується на вал взагалі без ніяких шпонок, це дуже добре. Друзі, покажу, як виглядає безщітковий двигун. Це йде ротор, постійний магніт. Хочу сказати, що він в 3 рази більший від чим звичайний шурупокрут. Все йде на підшипниках. У задній частині пилозахищений підшипник під номером 608 і від торгової марки TZR. Ось так виглядають катушки. Як бачите, їх є тут 6, все добротно вкладено, претензій нема. У задній частині ті дроти, що запитують катушку в термоусадки. Ну, як бачите, зроблено з совістю. Так, давайте подивимося на акумуляторні батареї. Наскільки я розбираю, в грандів ніколи не було ніяких там косяків з батареями. Все зроблено добротно. Ось то, що я і казав. Покажу, як виглядає плата. Є термозахист, як бачите, це дуже добре. Силові кабеля зафіксовані компаундом. Бокові часті додатково мають ще демпфери. І кожен елемент, як бачите, зафіксований точковою зваркою в 4 місцях. І з тої сторони також є демпфер. І, як бачите, між банками є простір, це також зроблено для охолодження. Покажу, як виглядають банки. Дійсно, кожна банка має 2 Ах 3,7 вольта. Банки 18650, їх тут 10, банки спарені, все точно 4 Ампер години. Так, давайте подивимося, як виглядає зарядний пристрій.
Ну, дивіться, прошу дуже, все зроблено бюджетно, але надійно. Тобто кожна плата зафіксована. Бачите, до корпусу також є радіатор, дросель, також важливі елементи, ось там конденсатор залитий компаундом, конденсатори на 47 мікрофарад. Ну, як на мене, в принципі, претензій за такий бюджетний цінник взагалі немає. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Да уж, а підсумок буде непростий, і мені тут реально є що сказати, і я скажу всі плюси і всі мінуси, то, що мені не сподобалось. Ну, по-перше, мені сподобалась дуже її продуктивність, враховуючи те, що тут невеликі такі батареї 4 Ампер годин, ну, продуктивність реально 5 з плюсом. Дуже мені сподобалась механіка, ну, вона надійна, працювати буде, враховуючи того, що тут є захист від перенавантаження, тут є плавний пуск, і можна не переживати, що ця механіка поламається. Не буду кривити душою, не дуже мені сподобалась та подача масла, ну воно якось так примітивно зроблено, але працює, працює. Масло подає, якщо треба, можна перекрити. Зараз деякі люди напишуть, що тут немає екстреного тормоза. Друзі, ну а насправді він тут і не треба. Знаєте чого? Бо ви тільки відпускаєте кнопку, пилка моментально стає. Тобто, якщо вам її вириває з рук, вона моментально стає. Ну і в принципі все, за такий реальний цінник тут реально немає до чого придертися. І мені не стидно рекомендувати цю пилку для якихось таких плотницьких задач, для домашніх завдань. Тобто працювати нею можна кожен день, і працювати вона буде зі сльозами на очах від щастя.